У Голговський хрест Ісус там помирає, стікає кров з пробитих ніг і рук, чоло повисло, серце біль стискає, Душа страждає від жахливих мук. Останній подих замирає тіло. Для чого очі ти мене лишив? Уста його тихенько шепотіли, а ворог лиш сміявся і радів. Свою всю лють він вилити, старався через запеклих ворогів Христа, і, так як міг, Він з нього насміхався, Його благаючи, зійти з христа. Але ворожі плани не здійснились зоря спасіння освітила світ, і переможне слово звершилось в Небесне Царство нам відкрило вхід. Голговський хрест там символом спасіння. Він і тепер звершає чудеса, дає серцям надію Воскресіння, і направляє душі в небеса. Пролита кров гріхи людей змиває через прості молитви каяття, для них блакитне небо відкриває, дає надію вічного життя. А без крові нам прощення немає, небом без скарбом нею дорожу, і коли віра. Часом знемагає я до Христа Голговського спішу, тільки Богослава.